Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Давайте перевіримо вашу уважність. Чи зможете ви розпізнати всі логотипи, які ми для вас підготували? За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Є ідеї, що це? Вірно, це Макдональдс. Наступний логотип. Це 7 Up. Твої варіанти, що це може бути? Це Adidas. Наступний рівень. Молодець, це Disney. Це Levi's. Маєш ідеї, що це? Це Burger King. Наступний логотип. Це Amazon. Час піднятися на наступний рівень. Так, це Apple. Переходимо до наступного логотипа. Це KitKat. Є ідеї, що це? Це KFC. Це Milka. Наступний рівень. Це Nike. Маєш ідеї, що це? Це Netflix. Наступний логотип. Чудово, це ж Roblox. Переходимо до наступного логотипа. Це Starbucks. Час піднятися на наступний рівень. Це Snickers.
Це TikTok. Наступний рівень. Це Tesla. Твої варіанти, що це може бути? Вірно, це Fanta. Час піднятися на наступний рівень. Це Facebook. Це Spotify. Наступний логотип. Вірно, це Sprite. Переходимо до складнішого рівня. Це Twitter. Переходимо до наступного логотипа. Це Xbox. Це YouTube. Є ідеї, що це? Це Adidas. Наступний логотип. Це WhatsApp. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Так, це Google. Переходимо до наступного логотипа. Це Gucci. Це Domino's. Наступний рівень. Це M&M's. Це Coca-Cola. Наступний логотип. Це Lego. Маєш ідеї, що це? Вірно, це Minecraft. Це Mercedes-Benz. Переходимо до наступного логотипа. Pepsi.
Це PlayStation. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Pringles. Молодець, це Red Bull. Твої варіанти, що це може бути? Це Louis Vuitton. Наступний логотип. Якщо ти впізнав цей логотип, напиши свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.